Добрий день! Продовжуємо вивчення тригранно-виємчастого різьблення. Сьогодні ми розглянемо таку тему, як інструменти та матеріали для різьблення. Та перш ніж приступити до вивчення нової теми, давайте коротенько повторимо, про що йшлося на минулому занятті. Попробуйте дати відповідь на таке запитання. Чому тригранно-виємчасте різьблення являється видом декоративно-ужиткового мистецтва? Правильна відповідь на це запитання така. Отже, тригранно-виємчасте різьблення являється видом декоративно-ужиткового мистецтва, тому що вироби, оздоблені таким різьбленням, використовуються не лише як прикраса, а й за їх прямим призначенням. Якщо ви відповіли саме так, то це, як ви розумієте, правильна відповідь. Наступне запитання. Що називається геометричним різьбленням? Правильна відповідь. Геометричне різьблення – це таке різьблення, де використовують поєднання простих геометричних фігур, а саме трикутників, чотирикутників, кіл, овалів, прямих, кривих, ліній, ну і такого іншого. Хто відповів саме так, той відповів правильно. Наступне запитання. А яке різьблення називається тригранно-виїмчастим? Тригранно-виїмчасте різьблення – це такий вид геометричного різьблення, в якому основним елементом являється трикутник, а при різьбленні ми витягуємо чи вирізаємо тригранну пірамідку. Хто відповів саме так, той відповів правильно. А тепер давайте перейдемо до вивчення нового матеріалу. От. Спочатку давайте Пригадаємо, які види деревини використовують для різьблення. Тому що минулого року вам вже повинні були про це розповідати. Так що сьогодні ми лише пригадаємо. Ну, а якщо з тієї чи з іншої причини хтось не пам'ятає чи забув, то я повторю ще раз. Отже, для різьблення використовують м'які породи деревини або деревину м'яких порід. От. А саме липу, осику, вільху, рідше горіх, клен. От. Найчастіше, звичайно, використовують липу, так як липа є самим м'яким матеріалом для різьблення. Тому що всі інші матеріали є трішки твердішими, і тому вчитися різьбленню я рекомендував би тільки на липі. От. Відносно матеріалів, ось так коротенько все. Тепер давайте розглянемо з вами, а чим же виконують різьблення, якими інструментами. Ну, загальна назва такого інструмента – різець. Але таких різців, ви зараз побачите, є дуже багато. Найвживаніший – це косий різець, або його ще називають ніж-косячок. Ось він. Ось такий ножик. Він може бути ось таким, із п'яткою. Він може бути ось таким. Як ви бачите, такий вид косого різця називають топориком. Отже, основний різець для різьблення це косий різець або ніж-косячок. Ще використовують при виконанні різьблення стамески. Давайте розглянемо, які саме стамески використовують. Отже, стамеска, яку ви, мабуть, я так думаю, прекрасно знаєте, це пряма стамеска. Але, як я говорив, стамесок дуже багато. Ось, наприклад, напівкругла стамеска. При зрізанні деревини вона буде залишати напівкруглу виїмку. Такі стамески бувають різних діаметрів. От. Ось, наприклад, відлога стамеска. Вона також буде лишати напівкруглу виїмку, але вона буде лишати такий більш овальний слід. Кутова стамеска – це для прорізання прямих ліній одним рухом, а не двома, якби це ми робили косим різцем. Такі стамески мають різний кут нахилу: 90 градусів, 60, 45. От. Ось, наприклад, коса стамеска. Її використовують для підрізання деревини для створення фону. Якщо, наприклад, ми різьблення, ту частину деревини, де ми будемо виконувати різьблення, захочемо підняти над загальним фоном. О. І ось така кривенька напівкругла стамеска. Вона називається клюкарза. Її використовують для різьблення заглиблень сферичної форми. Вот. Ось такий гачок називається ложкорізом. Ну, сама назва говорить про те, що таку стамеску використовують для вирізання ложок, а саме тої частини ложки, яка називається черпало. Можна, звичайно, вирізати черпало і клюкарзою, але ось таким інструментом вирізати значно простіше. От ми з вами практично і розглянули увесь інструментарій, який використовується при різьбленні. Тому давайте підведемо з вами підсумки сьогоднішнього заняття. Отже, найкраще виконувати різьблення та навчатися на липових дощечках. Але крім того, також можна використовувати осику, вільху, клен, горіх, але ці матеріали дещо твердіші. Наступне. Основним інструментом різьбляра являється косий різець або ніж-косячок. Їх буває декілька видів. Також при виконанні різьблення використовують стамески. І вони бувають прямими, напівкруглими, відлогими, косими, а також у вигляді гачків. Один з таких гачків називається клюкарза, а інший називається ложкорізом. Ось і все. Як я вже вам говорив раніше, за потреби ви можете цей відеоролик передивлятися стільки, скільки вам буде необхідно. Отож, дозвольте побажати вам успіхів у вивченні. От. До побачення, до наступного уроку.